Настала весна, і разом з нею в наш дім приходить найсвітліше та улюблене свято Пасха, Воскресіння Христове або Великдень. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні.
Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, і тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді, добрі прожить. Великдень – одне з найсвітліших та найбільш християнських свят, яке з нетерпінням чекають дорослі і діти по всьому світу.
Гарно прибраний дім, пасха на столі та, звичайно, крашенки і писанки. Саме так виглядає українська оселя у це чудове свято. Господарі складають святкові кошики у суботу, щоб увечері перед 12 годиною встигнути на службу до церкви. Пасхальний кошик з давніх давен кладуть пасху, крашенки, м'ясо, сир та сіль. А чи знаєте ви, що потрібно класти у великодній кошик? Зараз пропонуємо пограти в гру «Збери великодній кошик». Пасха, писанки, крашенки та прикрасимо свічкою. Розумнички, гарно зібрали великодній кошик. Пасха – головна героїня на великодньому столі. Кожна господиня має свій рецепт пасхи та готує її за всіма багатовіковими традиціями.
Подивіться, які різні вони можуть бути.
Хлопчики та дівчатка, а чи знаєте ви, які продукти потрібні для приготування пасхи? Пропоную вам пограти в гру, в якій потрібно обрати та назвати тільки ті продукти, які необхідні для приготування пасхи. Яйця, сіль, дріжджі, молоко, родзинки, борошно, цукор. Молодці, малята, що обрали правильні продукти. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження нового життя, продовження роду. Розписані різнокольоровими візерунками яйця називають в Україні писанками. Писанки – це невід'ємний атрибут великодніх свят. Для виготовлення писанок в старовину використовувався бджолиний віск, живий вогонь воскової свічки та рослинні барвники. Писанка – це українське багатство, наші традиції, які з великою любов'ю передаються від покоління до покоління, від дорослих до дітей.